Кілька слів для людей, для українців, які проживають в Португалії, мають тимчасовий захист і не мають легкого доступного варіанту легалізації в Португалії. Не переживайте, будьте впевнені, що по закінченню війни, коли це буде, ми не знаємо, але сподіваємося, не дуже довго чекати. По закінченню війни, звичайно, зникне причина, по якій давали цей захист. Але в португальському законі про іноземців, головний закон про імміграцію, там прописаний, зафіксований регламент переходу з режиму захисту, такого як у українців зараз, на нормальний повноцінний ВНЖ, право на проживання. Якщо у вас є якісь сумніви, якщо ви не впевнені, якщо ви не знаєте, чи вам підходять якісь варіанти, або ви знаєте, що вони є, але не впевнені, як це реалізувати, будь ласка, пишіть. У мене є консультації, і я консультую щоденно багато людей, і деякі з них ідуть своїм шляхом для отримання ВНЖ в Португалії, не чекаючи закінчення війни. Дякую за увагу.